У нас на сьогоднішній день, хоч і кримінально-процесуальний кодекс каже, що прокурор, який здійснює нагляд за конкретним кримінальним провадженням, є незалежний, цього насправді немає. Немає. Генеральний прокурор, який має обмежені вузькі повноваження щодо впливу на розслідування, насправді цього немає. Насправді генеральний прокурор і прокурори вищого рівня використовують свої повноваження для того, щоб впливати на хід розслідування того чи іншої справи. Не дивлячись на те, що вони обмежені кримінально-процесуальним кодексом своїх повноважень. Але що цікаво, що цікаво, що суспільство у нас чекає, коли генеральний прокурор новий кожен приходить, чекає, що він наведе порядок. І йому закиди відповідні дають. І генеральні прокурори беруть на себе зобов'язання про те, що я таки дійсно розберусь, і я таки дійсно в тому, в тому з кримінальному провадженні е, там дам оцінку, я проведу аудит. <laughs> Кожен генеральний прокурор застосовує слово «я проведу аудит». Це абсолютно правова нісенітниця. Ніякого аудиту ніхто проводити не може у кримінальному провадженні. Це є перевищення своїх службових повноважень і е, вплив на хід розслідування кримінальної справи. Е, крім того, у нас є е, вплив на прокурорів, керівників е, відділів, е, департаментів, управлінь, які жодних процесуальних повноважень не мають, і вони також впливають на так називаємо незалежних прокурорів, яких не є незалежними. На них впливають, щоб вони закривали очі, щоб вони навіть не відстоювали свою незалежність, впливають на прокурорів тим, що їм премію вирішують давати чи не давати раз в рік. Їм не щомісяця платять, а раз в рік, наскільки ти там подобаєшся чи не подобаєшся своєму начальнику відділу, начальнику управління, начальнику департаменту, він в кінці року вирішить, чи дати тобі сто відсотків премії, а це там тисяч сто п'ятдесят, двісті чи триста, там, я не знаю, в залежності від посади, чи тобі дати шістдесят відсотків, чи тридцять, чи взагалі нічого не дати. Ну і відповідно <laughs> кожен прокурор, бажаючи отримати цю премію, він виконує всі вказівки, які дають їм керівники у тих справах, до яких вони жодного відношення мати не будуть, не, не повинні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.